Реализуют программы, при помощи которых люди могут получить помощь государства для реализации своей мечты о собственном жилье. Начиная с 2010 года уже более 13 тысяч украинских семей, а это в первую очередь учителя, врачи, бюджетники, военнослужащие, то есть тем, кому больше всего необходима поддержка государства, смогли получить, приобрести с помощью государства свою квартиру. В этом году уже 4471 квартира. То есть хорошая динамика, намного лучше, чем в прошлом году. То есть, безусловно, дом уже построен, уже кое-где начаты ремонты. По весне, конечно, ремонты значительно ускорятся, и мы надеемся, что в этом доме будет всегда звучать детский смех. Я поставил задачу решить все вопросы, связанные с транспортом, детские площадки, садики, школы. Жизнь движется вперед, и эти программы будут только увеличиваться и только ускоряться.
Ви назвали вчителів і решту бюджетників, яким дають такі програми.
Пожалуйста, будь ласка.
Під які зарплати дають от, ну, доступне таке житло? Чи може родина з двох вчителів дозволити собі квартиру? От?
Дивіться, у нас є 5 програм. Одна програма – це 13 на 3, коли 16% кредит, 13 відшкодовує держава і лише 3% в гривнях на 10 років. Друга програма – це для молодих сімей, це під 3% на 30 років. Третя програма 70 на 30, 30% відразу сплачує держава. Плюс програма «Сільський забудовник», там, де на індивідуальне сільське будівництво іде допомога. І кожен може вибрати для себе ту програму, яка йому більш зручна і в якій він може приймати участь. Стосовно доходів. Повинен бути доход родини, який дає можливість сплачувати, а також внесені в програму зараз зміни, тобто можуть бути поручителі, і їх доход також враховується в програму. Тобто кожен може для себе вибрати оптимальну модель.
Чи будуть враховуватися не білі зарплати? Зараз дуже мало людей отримує, да, от
Ні. Ні, враховуватись будуть, безумовно, лише білі зарплати, інших у державі взагалі не повинно бути.
Зрозуміло, але ж так не є.
Так, якщо... Ну, в цьому році, як я вже казав, 4471 квартира вже, і до кінця року ще буде, ще 3 тижні залишилось до Нового року, і, як завжди, наприкінці року дуже багато пускових об'єктів. Так завжди. На наступний рік зараз розробляється бюджет, і всі програми будуть збільшені.
Я доповню, можна?
Да, будь ласка.
Розбудова України розпочинається якраз із розвитку територій. І не випадково ми знаходимося не в обласному центрі, не в районному центрі, а в селищі. І в цьому році на Київщині буде введено в експлуатацію 1 мільйон 400 тисяч квадратних метрів житла. Крім того, що є державні програми і молодь получає квартири за підтримки держави. На Київщині ще вводяться бюджетні ці будинки, бюджетні квартири, і в цьому році більше 100 квартир за рахунок бюджету побудовано, і вони якраз виділяються бюджетникам, це освітянам, це представникам закладів охорони здоров'я. І на слідуючий рік ми плануємо в програмі у кожному населеному пункті, мається в районному місті обласного значення, побудувати соціальні будинки якраз за рахунок коштів місцевих бюджетів. Це дійсно буде велика допомога і великий розвиток якраз і надання допомоги молоді і тим людям, які працюють в бюджетній сфері.
Скажемо, що у сусідній отут є стіна. Чим ще?
Це вже, бачиш, зробили ремонт.
А це люди зробили ремонт.
Ну да, пошпакльовано.
А
Минут 15. Есть, я приду тоже. Да, хорошо. Просто чтобы я Сережа, а может, ты на всякий случай оставишь мне петлю? Сереж, может, ты на всякий случай.
Квартира, да?
Нет, в таком состоянии.
Треба доробляти необхідно, безумовно. Необходимо, безусловно, в этих ситуациях смотреть и достаточность транспорта до Киева, и вопросы с садиками, вопросы со школами.
Андрей Григорьевич.
То есть вопросы есть, но они будут нормально решены. Мгм.